Шановні друзі, відеоконсультація присвячена такій важливій проблемі, як вчити дивитись. Здавалось би, досить банальне питання, і у багатьох, можливо, це викликає певну посмішку. Як можна навчити дивитись? Відповідь досить проста у багатьох. Якщо є очі, то хай людина і дивиться. Але все набагато складніше, ніж здається на перший погляд. Тому дитину, як і дорослу людину, треба вчити дивитися. Тому що мало того, що природа дала їй зір, мало того, що людина бачить оточуючий світ, треба навчити її спрямовувати свій погляд. Треба навчити роздивлятись, розглядати, відрізняти. Це все досить непрості процеси, які мимовільно, самі по собі не виникають. Цим процесам необхідно вчити. І тому дуже важливо, що бачать наші діти. Дуже важливо, що вони розглядають, якість того, на що вони дивляться. Тому необхідно ретельно підбирати матеріали, які ми пропонуємо нашим дітям на уроках. Але в той же час є певні небезпеки. Сучасний навчальний процес дуже багато інформації покладає саме на зір дитини. Іноді навіть зорова система стає надто перенавантаженою великою кількістю відеоінформації. Про це треба пам'ятати і намагатись обмежувати, дозувати цю інформацію, не переобтяжувати зір. Ну, звісно, необхідно не забути і про вправи, які ми маємо виконувати для того, щоб зберегти надовго наш зір. Що необхідно робити? Ну, в першу чергу, якщо ми використовуємо смарт-дошку, якщо ми використовуємо елементи комп'ютерної техніки, якщо дитина багато читає, час від часу треба пам'ятати про те, що вона має відводити зір від тих об'єктів, на яких вона зосереджує свою увагу, для того, щоб очі могли відпочити. Робити елементарні вправи, пов'язані з тим, щоб зіниці ока могли рухатись вправо, вліво, вверх, вниз. Крім того, різноманітні масажі, які дитина може за допомогою дорослого зробити самостійно. Дорослі мають просто це показати, як необхідно зробити. Ну і, звісно, велика кількість вправ, які допомагають покращенню зору. Тому, знаючи про те, що учень має навчитись дивитися на світ, і ми можемо цьому йому навчити, ми в першу чергу маємо це робити безпечно, так, щоб очі учня працювали дуже довго тривалий час. Тому враховуємо ці особливості і намагаємось допомогти дитині, нашому учневі, краще сприймати інформацію, якісніше це робити. Якщо ми це будемо робити разом, вчителі і батьки, усвідомлюючи певні небезпеки, знаючи про особливості цього процесу, ми тільки своїми діями зможемо допомогти нашій дитині краще пізнавати оточуючий світ.